Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. B8 Passat 22 року випуску, 2.0 дизель, автоматична коробка за ціною 24 500 доларів, 120 тисяч пробігу. Контакти бачимо. Він-код також фіксую. Чорний колір. Так, тканинний салон. Audi Q5 в білому кольорі. Автомобіль 13-го року, 129 пробігу, за ціною 15 900 доларів. Так, VIN-код. Так, салон в стилі S-Line, кермо також. Старт-стоп. Панорамний дах. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте. Mercedes C-клас. Автомобіль 15-го року, 208 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою. В рідній фарбі за ціною 18 950 доларів. Шкіряний салон, звісно. Електромобіль Nissan Leaf. 19 рік, 114 пробігу, 40 кВт батарейка, запас ходу 270, за ціною 14 200 доларів. По опису в рідній фарбі. Комбінований салон.
З форкопом. Opel Astra в кузові хетчбек. Так, автомобіль 10-го року, 140 пробігу, 1,6 бензин на автоматі за ціною 8500 доларів. Тканинний салон. Ось такий варіант. Шкода Superb в седані. 17 рік, 220 пробігу за ціною 14 800 доларів. Обслужений автомобіль. Маємо тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте. BMW X1. Автомобіль 21 року, 36 пробігу, 2.0 бензин з автоматичною коробкою передач. Повний привід за ціною 25 700 доларів. Volkswagen Tiguan, друге покоління. Так, по опису автомобіль 19-го року, 86 тисяч кілометрів пробігу за ціною 17 300 доларів. Пишуть, що обслужений, контакти до власника є. Фіксую VIN-код. Так, тканинний салон, кондиціонер, передній привід тут. Так, ось такий автомобіль, кому цікаво, телефонуйте. Nissan Rogue в такому класному яскравому кольорі. Так, по опису автомобіль 18-го року, 155 пробігу, 2,5 бензин, повний привід з автоматичною коробкою передач. За ціною 15 700 доларів. Бачимо контакти. Так, тканинний салон, підігріви сидінь є. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте більш детальнішу інформацію вже від власника. Шкода Октавія. Шкода Октавія 17-го року, 245 пробігу, 1,6 дизель на автоматі за ціною 13 950 доларів.
Тканинний салон. Бачимо, клімат-контроль є. В універсалі з форкопом. Так, є такий Renault Megane у Львові на авторинку Карбазар. Білий колір. Вже рестайлова версія. Це 15 рік, 211 заявленого пробігу, 1,5 дизель, автоматична коробка. Тут роботизована, автомобіль в рідній фарбі за ціною 8 888 доларів. Ford Edge. Так, автомобіль 15-го року, 165 тисяч кілометрів пробігу, 2,7 бензин, автоматична коробка у максимальній комплектації, повний привід за ціною 17 300 доларів. Фіксуємо VIN-код. Чорний колір. Так, комбінований бачимо салон з перфорованою тканиною Алькантара. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan. Перше покоління. Обслужений автомобіль від власника. По опису це 18 рік, 104 тисячі пробігу, 2.0 бензин на автоматі за ціною 14 500 доларів. Бачимо контакти. Фіксую також VIN-код. Тканинний салон, кондиціонер. Повний привід, до речі. Є роз'єм під форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi Q5, друге покоління. Автомобіль 17-го року, 119 пробігу, 2.0 бензин, комплектація преміум плюс, ціна договірна. Контакти є, VIN-код фіксую.
Шкіряний салон бачимо. Є панорамка. Volkswagen Tiguan. В такому яскравому класному кольорі. 18 рік, 132 пробігу за ціною 20 800 доларів. Повний привід. Контакти бачимо. Зараз покажу також VIN-код. Так, світлий шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. Бачимо повний привід також. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Touareg в білому кольорі. Так, в R-Line. Так, тонований по колу. Це 11 рік, 249 пробігу, 3.0 дизель, автомат, повний привід за ціною 18 700 доларів. Контакти є, VIN-код фіксую. Так, маємо коричневий такий коньячний шкіряний салон. Панорамка. Парктроніки, фуркоп. Є камера заднього огляду. Ось такий варіант.